перше листопада. Дивлюся, чи далі сипеться так само кліщ, як перед тим минулого тижня. Минулого тижня ставив полоски. Один бачу кліщик. Так. Чищу. Завтра планую знову поставити повторно полоски ще раз. Тут теж один. Більше нема. Для чого це роблю? Щоб переконатися, що кліща вже нема. Що достатня кількість обробилася вже, обсипалася. Тож тут один. Тут, тут два, тут ще один. Тут вже ще раз поставлю і напевно на тому вже все. Тоже один. Не два. Чи то не кліщ? Ні, то не кліщ. Один. Вже так не сипеться, як минулого разу. Опа. Тут уже втрачено, впала. Тепер тут глянемо. Так. Один. Один, так. Два. Це я вже вважаю, що то вже такий осип досить хороший. Але я обробляв більше місяця. Тобто місяць сипались кліщі. Тут було минулого разу дуже багато. Подивимося, що цього разу. Так, один, два, так, три, чотири. Тобто я якраз ще поставлю ще раз полосочки завтра і буде результат нормальний. Так, один. І нема. Так. Якщо ставити планшети, то видно, чи падає кліщ, чи не падає. Яка ситуація. Сьогодні був обліт, гарна була погода, що завтра буде обліт. Завтра обіцяють чотирнадцять градусів. Так, тут дивимось. Тут нема. Зовсім нема, але минулого разу тут теж так не було кліща багато.
Тут один. Тобто верх був, то воно вище, було краще, краще цей оброблено. Так що тут у нас теж нема. Відповідно, якщо так постійно контролювати кліща, дивитися на осип. Хоча коли я обробляв кислотами, в мене посеред літа падало п'ять десь в тиждень на планшетах, то був кліщ. А якщо постійно обробляти, ти получаєш сильні сім'ї. Отут трошки проблематично, бо тут трошки багато кліща, і вони таке враження сидять спереді. Ну, зараз глянемо, як, як сидять бджоли. Так, тут нема. Контролюючи кліща, ми завжди бачимо, яка ситуація. Хоча цього року не гірше в мене то, що було. Ага. Тут їх менше, але так, вкусила. Зараз тепло. Бджола повертається, навіть є, що повертається вона з льоту, десь літала. Зараз, якщо покажу, от ніж якщо побачу. О, видно. Повертається бджілка. Зараз ще може якісь. О, тут. Може бути злодійки, може бути обльот. Вона ще кудись полетіла. А ні, то повертаються. О, то вже так зараз яка пів п'ята година. О, майте на увазі, що кліща треба завжди контролювати. Все. Нехай всім щастить.